Вітаю! Сьогоднішня тема «Господу одному поклоняйся і йому одному служи». Місце Писання. Вихід, 20 глава, з 1 по 5 вірші. «І промовив тоді Господь: Я Господь, Бог твій, який вивів тебе з єгипетської землі і визволив тебе із рабства. Ти не матимеш ніяких інших богів, окрім мене. І не створюй собі рукотворних бовванів чи жодної подоби того, що на небі, ані того, що на землі, чи в воді. Не поклоняйся ані служи їм, бо я Господь твій ревнивий Бог, який карає дітей і навіть онуків за гріхи їхніх батьків, які мене ненавидять аж до третього, четвертого поколінь. Повторення закону, 6 глава, 33 вірш. Бійся Господа Бога свого, і йому будеш служити, і іменем його будеш присягати. Давайте розглянемо. Перша заповідь, яку залишив нам Господь, щоб ми не мали собі кумира, що Господь є Бог, і одному йому поклонятися, і одному йому служити. Тепер у мене питання до тих, хто поклоняється святим, поклоняється Марії і поклоняється образам. Дивіться, що Господь сказав. Жодної подоби, що на небі, ані того, що на землі чи в воді, щоб у вас не було. Тепер далі підемо. Добре, можуть сказати, Ісуса ж бачили? Ну як? Ну от, ви кажете, не поклонятися. Ну, Ісуса ж бачили? Добре, Отця не бачили. Ніхто ніколи Отця не бачив. Ісуса бачили. Були митці, були художники, які малювали і які дійсно засвідчили, як от зараз фотографія, і ми знаємо наших предків. Хто це? Там прабабуся, бабуся, ось як вони виглядали. Добре, але що сказано? Жодної подоби того, що на небі, і Бог сказав, я Бог живих, а не мертвих, і Бог триєдиний, Отця ніхто ніколи не бачив. Бог є Отець, Господь Ісус Христос і Дух Святий. Добре, їдемо далі. Луки 4:8, також це місце Писання є в Матвія 4:10. Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано. Бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тобто, навіть Ісус каже, що Господу Богу одному поклоняйся, служити одному, сатана, відійди. Він скаже, я дам тобі все, ти будеш правити. Що він сказав? Ні-ні-ні-ні-ні. Не я, а Господу Богу, Отець. Тобто не я буду тут правити, не треба мені тут зараз казати, що я буду головним. Господь знав, що він триєдиний. Тобто не я, а той, хто через мене.
І ще саме цікаве. Він же не сказав: «О, і Марія, поклоніться їй, поклоніться моїй мамі, попросіть за неї, щоб мене там не вбили, щоб мене зберегло». Він так і казав. Що вона говорить? От зараз ми і пройдемося далі про Марію, про матір Ісуса Христа. Дійсно велика вдячність Богу за неї, бо вона єдина, кого Бог обрав. Ми зараз почуємо, чому. Ніхто інший, а тільки вона. Да, вона була благодатна, вона була благословенна, але Бог сказав: одному Богу поклоняйся. Вона виповнила свою місію, на яку її призначив Господь тут на землі, і вона пішла до нього. Вона зробила те, що зробила, але поклони ми їй не б'ємо, ми її згадуємо. Ми кажемо, дякуємо Господь за неї, але ми поклоняємося одному Богу. Луки, 1 глава, 28, 30, 32 вірші. «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами, а ангел промовив до неї: не бійся, Маріє, в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі, зачнеш і сина, і породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида». Дивіться, він же буде великий і сином Всевишнього званий. Він сказав: Марія, і тобі будуть поклонятися, і дасть йому престола, і тобі, і тобі будуть вклонятися. Ні слова, правильно, цього не було. Тільки про народження Ісуса, що вона стане його мамою і буде його виховувати. Так? Далі, добре, непереконливо. Далі йдемо. Луки, 8 глава, з 19 по 21 вірш, Матвія так само, 12 глава, з 46 по 50. До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитися до нього, і сповістили йому: твоя мати й брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. Він же не сказав: бігом, так, розступіться, поклоніться, це Марія і мої брати, все, будемо їм поклонятися. Що він сказав? Ті, хто тут? Чому вони не тут? Вони що, не знали, куди я піду? Чи мого голосу не знають? Чого вони там? А ми рідня, ми маємо привілегію, ми прийдемо і сядемо на перші місця. Сіли на стадіоні, на задніх, отам, з біноклями. Розумієте, про що я? Тобто він навіть тут дає зрозуміти, що, вибачте, ті, хто мене знає, і ті, хто зараз поруч зі мною, ті і є. Він же не сказав: о, Марія, Бог сказав поклонятися їй. Ні. Вона виповнює свою місію тут. Вона народила, вона його виховала, викормила і Все, і він пішов робити далі свою справу. Вона свою справу зробила і була з ним до кінця, біля Христа, і прийшла до могили. Вона все це бачила, але вона своє зробила. І далі ні слова в Біблії не сказано про неї. Ісус воскрес, пішов до Отця і все. І він не сказав: поклоніться моїй мамі і моїм братам. Ні, не було такого. Тобто вона зробила своє діло і пішла до Отця, туди ж і до Господа. Розумієте, про що я? Добре, їдемо далі. Тепер теж дуже цікаве місце Писання. Коли людина говорить слово, священик, або зараз от багато будинків молитв, є пастора, є служителя, є діакони, апостоли, і кожен каже: приходьте до нас, у нас тут Бог. Ні-ні-ні, там нема Бога. Приходьте до нас, у нас тут Бог, у нас тут такий пастор гарячий. О! Питання. Господь, він що, живе в цьому будинку? Він живе тільки в цьому будинку і все. Я тільки що вам сказала, що Бог говорить через нас. Не я своє ім'я несу. Я говорю те, що мені Господь говорить вам донести. І все, це не я. Я там десь отам. Зараз я вам це підтверджу. 1 Корінфянам, 3 глава, 4 по 9 вірші. Бо коли хтось каже, я Павлів, а інший я Аполлосів, то чи ж ви не тілесні люди? Ку-ку. Хто такий Аполлос? Або хто Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Вони не Бог. І ви не думайте, що ви туди йдете, і там тільки Бог. Бог усюди. Він вездесущий, Він всемогутній. Я посадив Аполлоса, покликав та зростив, поливав та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно із своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею, згідно з Божою благодаттю, яка мені дана, я немов той мудрий будівничий, тобто служитель будівничий, а не робите себе вище Бога, або це я, не Бог. Поклав підвалину, а інший будує на ній. Тож нехай кожний пильнує, як будує, адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос.
Ж Бог не живе в рукотворних храмах. І ті, хто проповідує, вони всього служителі і будівничі. Павло проповідував, Іоанн проповідував, там Микола Чудотворний той проповідував. Але вони були будівничі, вони були святі, да, звичайно, Бог нас називає святими. Вони зробили тут, для чого Бог їх послав, місію, як Марія. І все, і пішли до Отця. Що ми собі надумали? Бог сказав, одному Богу поклоняйся і одному мені служи. Він сказав, ми як будівничі будуємо, приходять інші й далі будують. Але ми повинні будувати правильно, щоб правильно все будувалося. А основа, що він сказав? А крім уже іншої основи покладеної немає. Це Ісус Христос. Все, ребята, не Павло, не Марія, не Іоанн, не Микола Чудотворний. Що ми робимо? Дивіться, Дія 17, 24, 25. Це взагалі. Бо що створив світ і все, Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом, небо і земля, і проживає не в храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає, і дає всім і життя, і дихання, і все. Повторюся. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І написано, не в рукотворних храмах він живе, збудований. Люди, ку-ку, кукаріку. Ви розумієте? О, я стільки багато зробив, я. Дивіться, я скільки говорю, на мене підписуйтесь. О, я дав, от дивіться, я приїхав і допоміг. Щолк-щолк і селфі. Що сказано? Що права рука дає, не знає ліва, а ліва, що права. Ви нагороду тут уже отримали, там ви її вже не отримуєте, бо ви як людина тут отримали. А це через вас робить Господь, і там вам буде зачтено, бо Він вас використав во славу свою, а ви вже себе сфоткали і показали, який ви класний або класна. Ось і всі отримали нагороду. Там уже вичеркнуто, там уже не буде, не думайте. Не глагольте всім. Кому треба, про Ісуса говорили всі. Там Ісус зцілив, там Ісус зробив, Ісус понагодував. Він що писав? Тепер скажіть про мене, або взяв і сказав, ось я, портрет, прийдіть до мене, і всі будуть ситі, не голодні, і це зробив я. Люди, альо, не носіть себе, хто проповідує, носіть Бога, якщо ви допомагаєте. Чиїми руками ви допомагаєте? О, я сам заплатив. Ну добре, Бог через тебе, і слава Богу, будуть люди тебе згадувати ці і до кінця, і дітям передавати. Розумієте? І Бог це почує, і тобі там буде. А якщо ти вже глаголиш, то ти себе вже приніс. Все. Тобто ти не Бога прославив. А хто тобі дає ці фінанси, хто дає тобі ці руки, хто дає тобі це обличчя, ці вуста, ножки?
Ти сам собі прокинувся і почав оце майструвати. Ні, дорогенький мій, або дорога моя, це Господь через тебе робить. Почуйте мене, хто має вуха і вміє чути. Дивіться, Бог не живе в рукотворних храмах. Або я буду йому співати, я буду йому проповідувати, я буду такі справи робити. Бог сказав, я ні в чому не маю потребу. Фінанси буду йому віддавати, йому нічого не треба, це все його. Він дав дихання і все його. Він для чого нас використовує? Для своєї слави, щоб тут на землі проповідувалось його слово і щоб ніхто не загинув. А ми що робимо? Корона, де моя корона? І не спимо. Жах. Так, добре, продовжуємо далі. 1 Корінфяна, 1 глава, десь з 10 по 13 вірші. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, що ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній, бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки. А кажу я про те, що з вас кожен говорить, я ж Павлов, а я Аполосов, а я Кифин, а я Христов. Чи ж Христос поділився? А, друзі? Чи ж Павло був розп'ятий за вас? Чи в Павлові ім'я ви хрестилися? Дивіться. Приходь до нас, тут класно, тут Бог, я тут служать, тут помазання. Стоп, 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 стоп. Для кого ми це все робимо? Для себе? Для своєї слави? Для кількості? Бог шукає серце. Він шукає якість, а не шукає кількість. Ця кількість потім широкими вратами йде в ад. Розумієте, про що я? Ми всі, якщо ми знаємо свого пастиря, ми Христові. І ми голос його знаємо. О, цей наш, це не наш, а це з якогось іншого стада. Приблудився, але потім піде за нами, наприклад. А може не піде. Може піде туди на загибель вічне. Вічне туди, як кажуть, вогнене озеро. Тоді питання в мене до вас. Служитель і будівничий, який тут говорить слово, Бог якого використовує, він всього провідник. Як Господь сказав, де двоє-троє зберуться, там я серед вас. В нерукотворних храмах я живу. Я не кажу, що не треба ходити до храмів або будинків молитв. Я не кажу зараз про це. Люди, просто поставте собі зараз отаке запитання. Чому я туди ходжу? У мене пастир класний, він мені так подобається, він такий стильний, симпатичний, може ще, якщо не одружений, а таке класне слово говорить, а у нас там бізнес, а у нас клуб по інтересам, а там так класно готують, там така кафешка класна. Ребята, супер! А мені роботу там дали, і квартиру там дали, і машину, і я там при фірмі оформлений, бо своїх, наприклад, всіх збирають, правильно роблять, як кажуть, своїми вівцями печуться. Питання, якщо я звідсіля піду, я все втрачу.
Ви йдете за людиною чи ви йдете за Богом? Ви служите людині чи ви служите Богу? Ви хочете угодити людині чи угодити Богу? Бог кожного із нас використовує. Я йду туди слухати, бо я знаю, що там Господь. І я отримую той хліб, який Бог мені дав. І не більше того. Я не йду, бо там класний стільчик і мені комфортно, бо там лавка стоїть в іншій церкві, а там бабка якась, від якої погано пахне, або дідусь там опісявся. Я не йду. Тобто я на це дивлюсь. Я йду туди, де там Господь. О, там класно співають, а там такі професійні музиканти, а тут якийсь бринчить то на гітарі один, або там виє одна. О, це ж жах. А на це о, може, мімо каси. Нот, приходить Господь. Розумієте, про що я? Ті, хто знають Бога, вони прийдуть туди. А ті, хто шукає миру, той в мирі і залишиться, друзі. Той, хто буде, наприклад, поклонятися цьому образу іконі, бо не хоче живого Бога. А чому? Бо Бог сказав, що мої заповіді притримуйся, виповнюй. Та, я обійду оцю дерев'яшку, я поклонюся, я піду свічку поставлю, обрядик зроблю бумінці, або піду туди на людину, або причастя прийму, або там піду, ну, як ото, знаєте, покаюся, скажу, що я там зробив не так, і все. І ми, як ото старозаповітні, барашка принесли, голубчика принесли в жертву, і все. І на цьому все закінчилося. І ми продовжуємо своє життя. <laughs> Класно! Багатію! Бог сказав, він всіх збагатить. Класно! Він же сказав, благословлю тобі. І всі думають, що благословення – це я буду багатий, буду їздити на класних тачках, на машинах. Що сказав Господь Ісус? Виходь, нічого з собою не бери. Оту лапті з собою візьми, що якщо протруться, бо будеш багато ходити, і все. А там не піклуйся ні про що. Там нагодують, там одягнуть, а там тебе іще і спати покладуть. Щось про будинок Ісуса сказано, він постійно ходив. Він постійно ходив, він не зробив собі маєток такий, знаєте, обклався великим парканом і сказав, я тут класний пан. Він так зробив. Тому, любі мої, не робіть собі ідолів. Є перша заповідь. Господь сказав, мені одному поклоняйся і мені одному служи. Це Господу Отцю нашому, Господу Ісусу Христу і Духу Святому. Більше нікому. Були святі, була Марія, вони всі святі, але вони виповнили, вони були служителятами, вони були будівничими, вони виповнили волю Божу тут на землі, Він їх використав. Вони сказали, ось я, ось моя плоть, все роби. Тобто Господь в тобі, і Він, і ти пішов. Тобто ти відключився, а Бог через тебе робить роботу, а не так, що ха, Бог, відійди, зараз тут класне слово, о, мені щось прийшло, я зараз щось скажу. Ну і сказав. І такі подібні до тебе духи притягнуть. Розумієш, а потім стонеш і кажеш, а чому зі мною так трапляється? А тому. Ге-ге, з Богом іди, з Богом ніколи. Боже благословіння печалі не принесе. І Господь ніколи своїх не залишає. Він сказав, я тримаю міцно в своїх руках. Розумієте? І Бог знає своїх кожного по імені. А не те, що І пішов кудись там. Незрозуміло куди. Або я Павлів, я Іванів, у мене там ота церква, у мене та церква. Схаменіться, люди, добрі, мої любі. Бог один. І якщо ви чуєте цю людину, я дякую Богу за те, що я слухаю. Да, я можу сказати, кого я зараз слухаю. І зараз багато, може, від мене відпишуться. Перше в мене – це Біблія. Це слово живого нашого Господа. І Бог відкрив Писання, воно оживає. І кого я зараз слухаю? Андрія Шаповалова. Да, трансформація. Багато скаже, він від сатани. А ви послухайте, будь ласка, що він говорить. Послухайте його останнє зараз слово і проповіді. І тоді скажете, якщо ви не наші, будь ласочка, може, там десь ви загубилися. Я не йду за людиною, але я від цього служителя, від цього будівничого, який будує, я теж отримую підтримку. Я відчуваю, як Господь теж мене виправляє і де мене направляє. Я не йду за ним, я не йду за людиною, але я слухаю. Бог нас і так і робить, що ми один одного підтримували. А може ти зараз в якихось скрутних обставинах, ти вмикаєш і тобі підтвердження того, що Бог тобі відповів. І щоб ти не туди пішов, куди не треба, а пішов за ним, він тобі направив і сказав: слухай. Але я йду не за людиною. Я йду не туди, хто мені каже, там класно, або бізнес, або гроші. Я йду за Господом, дорогоцінні мої. Тому і ви так робіть. Не робіть собі ідолів, не йдіть за людиною, це страх. І не робіть себе, великого пана або пані, велика цаця з короною, яку не знаєш, <clears throat> як протерти, чи щоб її було видно так, що всіх там на задньому фоні закрили. Ге-ге, Ісус був слугою. Він завжди раз сказав і пішов. А не так, що дивіться, це ж я. Отець, не я. Не забувайте про це, дорогоцінні мої. Господу Богову одному служи і йому одному поклоняйся. Йому навіки слава віків, Господу Триєдиному, Отцю і Сину Ісусу, і Святому Духу. Алілуя! Благословінь всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.